Знаєте, я узнала агентство Брукхейвена. Це дуже капець. Після даже Брукхейвен зараз живе, тільки він живе в тайні. А от знайти його буде важко. Бо тому що коли всі сплять, він кудись іде. Всегда. Да, конечно. Именно в цю хату. Значить, це його хата. Давайте подивимося камери. Бо так не може бути. Я сідаю. Так. Що? Куди він іде? Так. Що він робить? Тут, звісно, є люди, але вони навіть не хочуть про це говорити, а він них питалося. А вони це не говорять, як будто він говорить їм тихо. А ну послухай відеонаблюдення. Поліція.
Просто ты нормальная девчонка. И такой рюкзак тебе не достоин. Он еще и козявки из носа ест. Слушай, если мы теперь может, сходим в кафе, отметим отличную презентацию проекта? Я за!
Книжка. Її хтось украв. Ні. Її нема. Що робити? Надо робити действие плана.
Сказать спасибо за то, что ты посоветовал мне мистера Лейта. А в итоге повелась.
О Боже, що ж робити?
Злая,
Що?
Я бы очень хотела с тобой общаться.
Це ти? Це ти. Быстро. Давай. Мені надо ж жену свою повернути.
Сейчас переделают. Официант!
Ні. Приходиться телепортуватися в світ.
Из-за вас я слетел со стипендии.
От.
Работать, чтобы оплатить учебу.
Ё-моё, кучерявий батончик. Це якийсь капець. Містер Брукхейвен не просто так зробив.